Отож, шановні товариші, ми продовжуємо другу частину художньо-публіцистичної програми «Плеяда». В першій частині ми давали вам телефони. Я дуже прошу, запишіть їх і майте їх собі постійно у своїх домашніх записниках. 229 42 25, 228 19 47 і 221 18 39.
Ще раз, люди, повторіть.
229 42 25, 228 19 47 і 221 18 39. Іване Михайловичу, як ми пояснимо зникнення шановного пана Андрія?
Та глядачі, мабуть, помітили, що Юрія Володимировича немає. Річ у тому, що всі ми сьогодні весь день засідали, прийшли сюди після дуже напруженого <laughs> трудового дня. Ну, а самі розумієте, Юрій Володимирович за віком і за станом здоров'я ми не могли його далі випробовувати. Відпустили, відпровадили. Просимо, значить, він дякував, і ми йому подякували і просимо
І залишив нам автограф свій.
А я думав, що він перемінився на гарну жінку.
пробачення. Так от, <laughs> я скористався з такої нагоди і опинився поруч з чудовою молодою жінкою, яка розповість нам про роботу Міжнародної літньої школи українознавства, яка щойно зробила свій перший випуск у Києві.
Завершила роботу.
От, а потім ще якісь у нас до неї будуть претензії.
Та, є ж запитання вже, Орись?
Прошу, Лариса. Прошу, Лариса.
Добре, я мала велику честь бути учасником першої міжнародної школи україністів в Києві. Я сама з Вашингтону, студентка, йду на аспірантуру по совєтології. Я б хотіла трошки розказати про цю школу. У нас було 36 учасників з цілого світу. Були з Аргентини, з Бразилії, Америки, Канади, Італії, Польщі, Чехословаччини.
Я буду ілюструвати ваше оповідання, гаразд? Так.
І Іван Дзюба, Ігор Осташ, Оксана Пахловська дуже цікаву програму організували нам і культурну, мовознавчу, і академічну.
Угу. Іван Драч, я бачу тут, так?
Ми всі писали дипломні роботи, захищали їх і також мали змогу відвідати музеї, культурні місця Києва і слухати дуже цікавих доповідачів: Поповича, Ліну Костенко, Жулинського, Драча і багато інших.
Я бачу, що ви не тільки в Києві були, це Запоріжжя.
Я й була в Запоріжжі, трьох нас трошки втікли з
От коли воно виявилось, так.
На 3 дні.
Але було.
Вже після того, як їй видали диплом, тепер вона признається.
То це зараз каже.
І ми були дуже зворушені.
О, бачите.
Тут ми ходимо із донькою доктора Хом'яка, Дорою Хом'як, і з моєю сестрою я тримаю жовто-блакитний прапор.
Оце тут ви маєте на увазі, так?
І це нам, ми такі зворушені були, ми співали разом зі всіми, але також на англійській мові, як українці кричали «Слава Україні», ми кричали на англійській мові «Freedom for Ukraine». І на нас так звертали увагу.
Угу.
Так що ми були дуже раді, що ми могли представити Америку в цьому поході.
Це файно у них було таке, бачите.
Поза тим, я би хотіла трошки розказати, чому я приїхала сюди.
Так, прошу, прошу, це, власне, це цікаво.
Це не мій перший раз на Україні. 3 роки тому, по запрошенню Товариства України, я була стипендіаткою у Львівському університеті. І це прийшло випадково, я вже була замужна. І закінчила університет, працювала по комп'ютерах. Але в мене все була така мрія жити на Україні. І як була така нагода, я все покинула, мій чоловік прекрасний і мене пустив. І поїхала до Львова, кинула роботу.
Покажемо, давайте покажемо чоловіка.
Тут, до речі, одну хвилинку.
<laughs> Ні, ні, ви подивіться.
Наявний доказ.
Га? Так.
Тут, до речі, Орися, я змушений, я готував для вас сюрприз, але ви перехитрили мене, ви сказали, значить, все. Розкажіть про себе, будь ласка, записка до питання по телефону до пані Орисі. Перше, яке ви зробили для себе відкриття, навчаючись у літній міжнародній школі українознавства? Ну, це добре. Але друге питання. Розкажіть про себе, будь ласка, чи ви одружені, чи не хотіли б ви зміцнити братні взаємини материка і діаспори трансконтинентальним шлюбом?
Іде?
Але ви вже випередили.
Я би хотіла, ви знаєте, але вже мені пізно.
Але... Так.
Хоч в мене...
Дивіться, яка перспектива.
Ніколи не запізно.
Читайте далі. Літературознавець Анатолій Шпит.
Шпит.
Чи це не шпиталь, слухайте?
Мабуть, я не зовсім ясно написано.
Літературознавець, бо він наче не... Ну, гаразд, так.
Ну нічого, не будемо розкривати таємниці цієї.
Треба побільшити кількість
То ви би були не проти, пані Орисю?
Я би не була проти, але
рейсів.
Але...
я мушу вам сказати, що мій чоловік би був проти, але хоч він американець, я вже його...
А чоловік буде проти, так?
Українізувала.
Так, перестройка йде також в нашій хаті, і він вивчає українську мову, вже приїхав на Україну, дуже захоплений був нею, і ми приймали вже багато гостей, Миколу Жулинського в нашому домі, і Ростислава Братуня. І мій чоловік каже, ну треба якось з ними порозумітися, і пішов на лекції української мови.
Орисю, я вибачаю, я знову хочу втрутитися в розмову. Справа в тому, це дуже така зворушлива історія. Річ в тому, що от я знаю З багатьох, скажімо, хлопців і дівчат тут, на Україні у нас, для яких для останнього часу було великою проблемою, розумієте, от наче багато людей говорять українською мовою, але це коли вони зберуться докупи. А от так вийдеш на вулицю у повсякденному житті, дуже важко, скажімо, молодому хлопцеві чи молодій дівчині знайти людину однодумця, от по українству, так би мовити, людину, яка
Етнічно, так би мовити, рідно, так?
людина, ну, всі вони українці, але не всі усвідомлюють і розуміють.
Я думаю, культурно.
От, важко
Хто
Так, да, це буде
знайти...
українську мову як
точніше.
Так,
культурно вживає.
Так, це точніше.
як важко знайти, от скажімо, якщо дівчина, українка свідома, якщо вона, ну, хоче бути належною до українського народу, до української культури, до української справи, вона природно хоче мати і чоловіка однодумця, і навпаки, хлопець такий хоче мати дівчину однодумця.
Так.
І це була дуже складна проблема. Я знаю, для багатьох це просто трагедія була. Справа тут не в якихось там етнічних чи національних якихось забобонах. Ні, це може бути росіянка чи росіянин, хто завгодно, білорус, узбек, китаєць, хто завгодно, але щоб людина розуміла, щоб людина з розумінням і співчуттям ставилася. Отаке. От я бачу, що у нас, на жаль, часто буває протилежному не тому, що ви розказували. У нас, скажімо, хлопець українець одружився з російською дівчиною, дивись, через кілька років вже він заговорив по-російському. От, навпаки, дівчина українка одружилася з росіянином, дивись, ще й була такою, значить, активною, цікавилася всім, дивись, через кілька років вже перейшла на російську мову, вже від цього відійшла, все забула. А от у вас протилежне, це те, чого нам треба вчитися. І от я знаю, і, здається, і у Богдана така ж історія, у Богдана Кравченка.
Так, знаєте, це...
Я вибачаю, що я трошки таких інтимних сторін життя торкаюся.
Так, моя жінка є шотландка, і вона знає українську мову. Це нам дуже диво, що на Україні тяжко знати українську мову. Як ми, зокрема наші українці на заході Канади в четвертому і п'ятому поколінню роблять зусилля вивчити українську мову, знаєте, це є ненормальне суспільство, де це є проблема в самій країні. Я хочу зазначити, наприклад, що в наші українські двомовні програми, в нашому населенні на заході Канади, очевидно, питання мови є дуже тяжке, бо ми вже є в четвертому, п'ятому поколінні. Але, очевидно, є велике зацікавлення. Треба дати тільки людям можливість, щоб вони змогли вивчити мову. Ви знаєте, 50% батьків, які висилають своїх дітей до українсько-англійської двомовної програми, це є батьки із змішаних подружжя. І факт є, що найбільші активісти дуже часто цих українських шкіл – це якраз матері, батько або мати із змішаних подружжя.
Цю проблему легко розв'язати.
Як вже говоримо про
А, прошу.
Я хотів би додати, що ми теж українізуємо навіть росіян. Наприклад, мій зять, росіянин, який мав вже по горло афганської війни, опинився по другому боці між муджахадинами і тоді приїхав до Канади. І якось знайшов дорогу до моєї доньки. І під сучасну пору вже говорить поправною українською мовою.
Як вже ми так славимося з доньками і жінками, то я б хотів задати свою дружину.
Мені здається, прошу, пане Леоніде,
І вона би мені цього не простила.
От бачите, таким чином виконаємо прохання наших телеглядачів.
Бачите,
розповісти про себе, про своє життя.
Детальніше, ближче, так.
Так, прошу, Леоніде.
це буде дуже близько, бо моя дружина родилася в Ризі, в Латвії. І вона виемігрувала до Америки, ми побралися, вона вивчила українську мову, так що її думають, що вона десь зі Львова походить, що не дуже високо свідчить про рівень її української мови, але <laughs> бо ми є в Києві, і я це скажу.
О, так не можна. Ні, ні, ні.
Образяться на вас, образяться на вас.
Ні.
Львів'яни розуміють доброго віця здорово. Крім того, мушу ще додати, що вона мені виховала троє дітей, і всі вони говорять українською мовою.
Вони з гумором.
Це завдяки її. Отже, це є можливо, це я попросту хотів би сказати, що ці речі не є неможливі, що і можна.
Так. Богдане, мені здається, є навіть випадки в Канаді і в США, коли до українських шкіл віддають дітей сім'ї неукраїнської національності взагалі.
Так, абсолютно. Це завжди дивувало людей, де на Вегревельському фестивалі, це є писанка фестиваль, це є великий фестиваль український, відбувається змагання красномовства, і 4 роки підряд вигравала одна молода дівчина із пакистанського походження, яка дуже серйозно брала питання вивчення мови і прекрасно говорила. Між іншим, коло мене є бензинова стація і є один китаєць, який завжди до мене звертається по-українському. Я чув, раз в машини не впав, а я сказав, де ж ви вивчили українську мову? Каже, у двомовній програмі в Вегревілі.
Дякую. А скільки ми вже на такі міжнародні зв'язки перейшли, я попрошу професора Петра Потiчного про українсько-китайські зв'язки, в яких є він одним з провідним, якщо не єдиним взагалі фахівцем, розповісти. Ну і взагалі про все інше, але з цього.
Так, ну я тільки хотів би сказати, що все це сталося досить припадково. Після того, як Китай вийшов з ізоляції так званої культурної, що я називаю антикультурної
Революції.
<laughs> Революції, так. І тоді вони почали шукати шляхів на Заході, почали шукати контактів спеціально в ділянці радянських і східноєвропейських студій. І тоді, в 79-му році, запросили трьох спеціалістів, між ними мене, але так якось сталося, я не знаю, наскільки припадково, що всі три були українцями. Борис Левицький з Мюнхена, Богдан Боцюрків з Карлтону і я. І від того часу я держу, очевидно, з ними контакт. На диво, в Китаї є дуже багато україністів, людей, які займаються українською літературою, мовою, перекладають українську літературу.
Та й на нашому конгресі є присутні.
Навіть на конгресі є професор Хе Жунчан з Вуганського університету, директор, власне, секції українознавчих студій. Наприклад, в Гейлунцзянському університеті є колектив, який працює над українсько-китайським словником. Є ще інші люди, які цікавляться тими справами. І навіть надіємося, що на другий рік буде в нас конференція «Україна і Китай», і надіємося, що будуть брати теж участь науковці і спеціалісти з України. І, власне, в тому ми до цього змагаємо. Досі ми спроваджували китайських науковців до Канади, щоб вони вивчали українську мову і літературу, культуру, історію. Надіємося, що, можливо, відтепер це буде робитися в Україні, нарешті там, де повинно це робитися. Так що, як бачимо, навіть і в Китаї цікавляться нашими справами.
Тут можна додати, що на нашому конгресі є професор Казай з Японії, який також 2 роки
Дякую. Чудово, до речі, він виступив.
вивчав українську мову в Америці, знову не в Україні.
В Harvard.
І тепер недавно появилася його книжка «Від Унради до УПА».
Так.
І він ходить вулицями Києва з нами і розмовляє українською мовою.
Так, він дуже добре говорить, ми слухали
Це дуже цікаво.
Дуже добре, так.
його виступ.
Да.
Так, дякую.
Пане Богдане, пишуть, аж я перечитую зараз ці записки, знають ваш голос. І що, знаєте, найцікавіше, ніхто вас не боїться, ні я, ні вони.
Не такий ворожий.
Чим це? А мене так лякали. А мені казали, що радіостанція «Свобода» – це якщо не ворог, то враг точно. А тут воно ж, голос вас знають.
Так, це колись так говорили, я думаю.
Так.
Я думаю, що сьогодні, мабуть, не знайдеться забагато людей, що так думають.
Певно ж. Певно ж.
Зараз я вам знайду оці записки, а ви, будьте ласкаві, розкажіть про свою діяльність на терені історії і політології. Я знаю, що у вас є дуже цікава і дуже вкрай необхідна зараз в сьогоднішньому етапі розвитку і нашого суспільства, і того всього, що відбувається, праця із проблем національних. То є дуже цікаво, то є дуже корисно. Ви нам розкажіть коротенько, а я зараз вам дам ці запитання.
Я думаю, що є чимало наших науковців на Заході, що є змушені водночас бути публіцистами, бо наша справа, українська справа, не є аж так відома на Заході через різні причини. Ще й дотепер ця плутанина з термінами Росія, Радянський Союз існує, і часто треба найбільш елементарні речі пояснювати англійській, американській, французькій публіці. Отож, чимало з нас, навіть з тих, що є присутні, багато часу мусять витрачати на це, щоб якось підносити загальний рівень свідомості і знання в громадській думці про Україну, про національне питання в Радянському Союзі. Я фактично студіював, я народився в Великій Британії, щойно цього літа перший раз я на своїй батьківщині. Я студіював історію і політичні науки на Лондонському університеті. А згодом працював кілька років в міжнародній амністії, бо, знову розумієте, був такий час, зокрема в тих 70-х роках, ранніх 80-х, де треба було не тільки займатися наукою, але захищати людей, що сиділи в таборах і психушках. І через ті контакти, які я нав'язав в тих роках, я здобув доступ до сторінок англійської і американської преси. Згодом я опинився в радіостанції «Свобода». Я би хотів сказати про цю станцію коротко, що вона відома нашим глядачам, мабуть, як інституція, яка займається радіомовленням. Це є також найбільший дослідний центр щодо Радянського Союзу і Східної Європи на Заході, до якого існує вільний доступ. Там працюють і журналісти, і науковці, і люди з амбасад, люди, що їдуть працювати в Москві, наприклад. Там є чудові архіви, і там є люди, що систематично вивчають процеси, які відбуваються в Східній Європі, в Радянському Союзі, пишуть аналізи. І також є серед них і кілька українців. Мій колега доктор Роман Солчаник, я сам працював в дослідному відділі. І ще є така Каті Михайлиско, ми говорили про тих людей, чужинців, які вивчають українську мову. Вона фактично є із польсько-ірландського походження американка, але вивчила українську мову і тепер пише на українські теми. Щодо свободи нашої, я думаю, що ми всі відчуваємо, що це є Дуже важливий історичний момент, в якому ми живемо, і ми, ті, що працюємо в радіостанції «Свобода», дуже свідомі тої величезної відповідальності, яку ми маємо, яку ми несемо перед нашими слухачами. Ми тепер стараємося по змозі бути ампліфікатором, посилювачем якраз тих найбільш позитивних голосів, які тут є на Україні, і сприяти цим здоровим процесам демократизації, процесам національного самоутвердження. Це означає, що ми мусимо бути дуже оперативними, щоб подавати актуальну інформацію. Ми не бачимо себе в ролі конкурентів, ми бачимо себе в ролі тих, що доповнюють ці прогалини, які навіть сьогодні за умов гласності існують щодо інформації. Але також дуже головна роль тут є бути мостем між материком і островами українства. Не забудьмо, що забуті були десятиліттями українці, що живуть в Східній Європі, а їх, мабуть, є мільйон, якщо почислити також і румунів. І також третє – це будити національну свідомість тих наших земляків, зокрема в Східній Україні, в південних областях, які мають проблеми досі визначити себе повноцінними українцями. Отож, у нас є також матеріали, які передають основні матеріали про історію України, культуру і так далі. У нас йшла також серія Марти Богачевської «Хом'як», десь 50 частин, бо, на жаль, ще не було можливо так скоро опублікувати її працю українською мовою тут.
А тут про це пишуть, ви знаєте.
То принаймні якраз слухачі мали можливість почути.
Так. Угу.
І тут, я думаю, що багато з наших шановних колег виступали на хвилях Радіо Свободи. Отож, сьогодні, як ми стараємося якраз поєднати це завдання культурницьке, наукове із публіцистичним.
Дивіться, що вам пишуть, я перепрошую, пані Марто. Здається, українське телебачення насправді перебудовується. Журналіст із ворожої в лапках радіостанції «Свобода» це просто не віриться. Вітаємо. Знаємо і слухаємо, але підписатися ще не можемо. <laughs> Київ. І тут вас просять передзвонити, будь ласка, телефон, і вам дають Сергій Марченко з журналу «Пам'яток України». Передзвоніть, будьте ласкаві.
І це чудовий
Що?
Я, мабуть, це.
Так, зачитай.
фотограф.
Шановні товариші телеглядачі, дуже багато дзвінків, питань на всі, безумовно, ми не хочемо, не можемо відповісти, як не хочемо.
Так, ви бачите? Топимо. Не можемо, не можемо.
Це я хотів сказати, але хочемо найголовніше відповісти, але не всі можемо.
Але не можемо.
Є деякі Питання, які не потребують відповіді, особисті звертання до учасників цієї передачі, на деякі ми встигнемо, може, відповісти. Я хочу, от якраз як доказ того, що ми не уникаємо гострих питань, хочу прочитати одне з них, записку, власне, досить нетактовну річ чоловік написав, але тут люди, які живуть в умовах, так би мовити, плюралізму, вони до всього звикли і на все вони нормально і спокійно реагують. Це їх не збентежить, думаю, а я спробую відповісти на це питання. Таке, і що? Ви сподіваєтесь, що ці багаті пани, які досягли всього у житті, нам допоможуть? Не обманюйтесь ілюзіями, вони тільки вмерти хочуть на рідній землі, а жити лише за океаном. Розплющать свої осліплені очі, це до нас, очевидно, з Людмилою. Розберіться, які вони нам брати, що вони знають про наше життя. Конгреси, конференції, а колгосп, а тотальна катастрофа молоді у робітничих містах, а розбещена столиця. Річ не у ковбасі, а в тому, що нам нема куди рухатися, а ви, пани, пані, панове. Значить, що я хочу сказати? Ну, по-перше, хай це вас не бентежить. І у нас, як і у вас, різні люди, і кожному з нас доводиться і образливо багато, і всього, чого хочеш вислуховувати. Так що я ні в чому вас переконувати не буду, і, думаю, всі нормальне ставлення знайдете до цього. А я хочу звернутися до цього чоловіка і до тих, які теж є такі, які десь приблизно ось тако думають.
І не підписаний.
Ну, по-перше, оце, а ви, пані, пані, панове. Ну, це елементарна ввічливість звертатися до кожної людини так, як це узвичаєно в її суспільстві, в її країні. По-перше. По-друге, саме звертання пани, це, ну, у нас чомусь дехто це пов'язує, що пан це господин, значить, це якийсь феодал, поміщик, щось таке, щось протилежне простій людині. Нічого подібного. От козаки зверталися до себе, панове браття, панове товариші, пан товариш, козацьке звертання. От, ну, це елементарні речі, просто дивно, що чоловік цього не знає і от так стилістику, значить, надає таку цьому слову. Далі, друге, що я хочу сказати, що, по-перше, ну, як можна, як, значить, яке це моральне почуття треба мати, щоб докоряти людям за те, що вони не знають бід колгоспу, бід, значить, гуртожитків наших, де сім'ї все життя живуть, значить, ціла сім'я, а то і дві-три сім'ї живуть в одній кімнаті. Це наші страшні біди, ми їх з вами знаємо. І вони, до речі, знають, але як можна їм за наші біди докоряти і вимагати від них, значить, претензія така до них, щоб вони в наших умовах жили. Ну, це елементарна якась
Не будемо докоряти.
Але чи можливо, Я радше реагую на це як розпачливий крик
непорядність. Так,
Можливо, так. Мені теж здалося, що більше там
людини.
але все-таки не
болю навіть.
Так,
Та, Людмила,
Можливо, так?
можна так
дуже багато болю і
але одне
людей.
страждань.
елементарне справдження є, що ми не є багаті.
Так, і не багаті.
Жоден з нас тут не є багатий.
І багато-багато з тут присутніх. Якби вам розповісти, як Прiцак ішов до своєї наукової кар'єри, або як ішов Юрій Шевельов, який тут був, або як Богдан Гаврилишин, наш знаменитий земляк у Швейцарії. Вони і лісорубами працювали, вони і, значить, і прибиральниками. І що вони тільки не робили, поки вони заробили собі гріш якийсь, щоб мати потім можливість займатися наукою. І ці люди теж якраз це не дуже багаті. Справді є там багаті панове, які дбають про свій бізнес і не пожертвують долара чи цента на спільну справу. Якраз ці люди, які тут присутні, знають цих людей, мають клопоти з ними і зневажають їх. Але більшість українців на еміграції якраз дуже жертовні. От, так, дуже.
Спеціально тепер дуже радо, дуже всі хочуть допомагати.
І завжди, і тим цікаві українці, і тут моя праця в цім комітеті сприяння, фонді сприяння гуманітарним наукам, український проєкт просто викликав загальне здивовання, як вони могли зібрати стільки громадських грошей малими пожертвами, а не великими пожертвами.
Так що це не...
І це треба на кожному кроці підкреслювати.
Бо мільйонерів в нас нема.
Так, але втішмося тим, дивіться.
Я думаю так, що може ми, вибачте, я думаю, може ми забуваємо, коли ми говоримо про наші осяги, так, що ми все ж таки всі так дуже елементарно просто любимо ту Україну.
Та-та.
Що ми це.
І дивіться, як вашу любов оцінюють люди. Сердечне вітання братам українцям. Плакали, слухаючи пролог до передачі. Це майже неймовірно, але приклад української діаспори мусить нас навчити, як вижити у цьому світі. Київ, Литовченки. Спасибі Плеяді за зустріч в світлиці з учасниками першого конгресу Міжнародної асоціації україністів. Нам усім треба вчитися в них виживати, працювати, пробачати, все розуміти і бути великодушними. Хай живе у великому світі об'єднана материкова діаспорна Україна. Леся, Мирослав Загайкевич, Вінниця. Дякуємо за цікаву передачу з Білої Церкви. От, і дивіться, що пишуть, Іван Михайлович, вирішуйте, чи відповідати, чи ні, бо ви за плюралізм відповідаєте.
Чи не захоче шановна пані товаришка Лисенко при нагоді виїхати в Канаду чи Америки, ваш шанувальник ОК, математик, Київ? Можна я за нього?